Вітаю, друзі! На каналі це ж нова кнопка спонсорство. Будь ласка, ви її не лякайтесь. Якщо ви випадково на неї нажмете, це ще не значить, що ви стали спонсором, якщо ви не маєте такого бажання. Бо там треба підтвердження, там треба ще буде якась інструкція. Ну, ще тільки я починаю з цим працювати. Але якщо це Ксюша підфарбувалася, то це знімається спонсорський контент. Там трохи є ексклюзиву, трохи з власного життя, тому що люди дивляться різні. І для чого це макіяж? Слухайте, я ж навчала, я пропагую навчання протягом всього життя, тому я і навчаюся все життя. Так от, в один час я вивчала і косметологію. І перша тема там була саме косметика, декоративна, те, що робить людину швидко, дуже красиво. От яка б вона не була там втомлена, опухша і так далі, то вона підфарбувалася вже красиво. Навіщо взагалі винайдено макіяж? Як всім відомо, це ще вожді племен, тобто керівник племені, тільки він мав доступ до таких дорогих коштовних препаратів, якихось там червоних, золотистих і так далі, і він міг нафарбуватися. Не для того, щоб підкреслити, ну і для того, щоб підкреслити свій статус і відмінність, але для того, щоб така людина була якби устойчива до зглазу, що ли, як сказати, до того, щоб її зробили слабкою, зробили її злом або хворобу причинили, тому що вона є, ну, главарем від того, наскільки вона активна і фізично здорова, залежить інколи виживання цілого племені. Тому що це така якби маска на нашу ніжну оболочку, яка дійсно ми дуже ранимі, дуже чутливі, і не треба розказувати, що ви там чорстві, як кирпіч. Ми всі реагуємо, всі дуже, дуже такі вразливі, особливо зараз, я так вважаю, що чим старший стаєш, прям дуже дивно було, коли там мама дивиться кіно і сльоза, я кажу: мам, нічого ж не трапилося, чого це треба плакати? Виростеш, поймеш. Так от, оцей макіяж, для чого ми фарбуємося на співбесіду, для чого ми фарбуємося, як мені довелося читати на дві групи такої малої 25 років назад, на дві групи дорослих передпенсійного віку людей на курсах підвищення кваліфікації, бо тільки я вміла в нашому регіоні, як правильно розписати по пунктам заняття, вже осучаснено, там актуалізація опорних знань у гуртківця чи учня. Ну, коротше, така була мала вискочка і така голова. Звичайно, як я зайшла, ви уявляєте, як вони так з головою, о, опять студент, я не студент, я вже була мама, я вже в аспірантуру вчилась. Я просто так, ну, юно виглядала, бо щось для цього, можливо, робила, трохи генетика і так далі. Опять студенти, під кінець вже слухали мене, записували, а де взяти, а можна сфоткати, а можна ксерити і так далі.
Але ж перші оці погляди, 60 чоловік, прям мене сверлили, що воно оце прийшло. Тобто вони вирішили, що я на замінки, що ото прислали кого-небудь, і опять толку не буде, в них вдома корови, діти в районах, вони покинули учнів, приїхали в місто, і тут оця пігалиця. Так от, оцей макіяж, він, власне кажучи, наш щит, оці амулетики, якісь прикраси, якщо ви йдете в нове місце, або вам потрібно на якісь родинні посиділки, ви не можете їх уникнути. А там будуть ті, після кого вам зле. І головка болить, і настрій кислий, і так далі. Нарядіть щось таке яскраве, нехай вони туди дивляться. Прийшли додому, помили соленою водичкою. Та й щасливі собі далі. Друзі, отже, я, як автор каналу, який розвивається стрімко, звичайно, я вас запрошую підключити ту функцію спонсорства. На зараз це коштує 50 гривень для початківців в місяць, тобто це десь 10 євро. Якщо вам аж так цікаво, що там у мене за бонуси для спонсорів, то робіть це. Якщо ні, то я на каналі також щиро ділюся, нічого не ховаю, не мудрю, розкажу, як їсти, і як фарбуватися, і як навчатися. Ви ж знаєте, там в мене і лекції викладені із масажу, із здорового харчування. Боже, можна сидіти цілу зиму передивлятися. І ще, друзі, я хочу, до речі, сказати, що на каналі є списки відтворення, а є подкасти. Що таке подкаст? Це така теж група відео, які об'єднані під однією темою. Ви його включаєте, і він йде, наприклад, скільки там є відео, 5, 7, 10, 15, і вони оце йдуть собі по кругу. Ви, ну, наприклад, щось готуєте, там консервуєте, ви не мусите щоразу нажимати «продовжить відео», чи «продовжить перегляд», чи наступне відео. Тобто, якщо у вас, наприклад, грязні руки, чи ви включили наушники, десь чешете там в ліс собі гулять, от, то це дуже зручно оці подкасти дивитися. Ну так, все, добра, здоров'я, ставте питання, які у вас виникають на фоні того, що робиться на каналі. Канал росте, я вам вдячна. Це тільки завдяки вам. Канал я почала для себе, щоб якісь страви не забувати. Запам'ятати, яка я була, наприклад, в такому-то віці, чи там я була в тому-то кабінеті, чи десь на відпочинку. І ви ж не знаєте, а це моя, ну, як мій фотоальбом мого життя. Оце я була з друзями, оце з родиною, це я була на навчанні. Оце там я в тому наряді отримала нагороду кращий косметолог там регіону і так далі. Ну, і я відкрила його для вас. Ну, деякі відео ще закриті, звичайно. Я передивлюся на них іще раз. Але коли проходить декілька років, ти іншими очима на це дивишся. І знаєте що? Ще й забувається. От є там якась страва, консервація, наприклад, баклажан без нічого. Просто зварив баклажан, законсервував.
Без сиропу, без олії. Як він стоїть? Чого він не кисне? Чого баночка не підривається? Просто на дно треба покласти ложечку уксусу. Ну це ж треба знати, його теплим, холодним, банка така чи сяка, скільки на літрову, скільки на півлітрову. Я ж не можу про це весь час думати. От воно в мене є. Це мій кулінарний зошит, ще з якимись там приколами виховними і так далі. Коротше, чим живу, тому він і названий моїм ім'ям, тому що я не соромлюся того, що там викладається. Мені не стидно, мені не треба брати псевдонім, мені не треба ховати своє лице, якогось там котика виставляти чи зайчика. Як найчастіше велика частина аудиторії, люди, з якими я працювала, спілкувалася, вони мені довіряють. Розумієте? Вони дивляться, раз це опубліковано, значить це можна готувати, продукти не зіпсуються. Раз я це сказала, значить ця інформація перевірена мною. І ще й не один раз. Так, по роду діяльності мені прийшлося, що в мене велетенський круг спілкування, студенти, гуртківці, вони ж підростають, потім стають студентами, потім стають батьками, потім стають моїми клієнтами. Це, ну, тобто дуже-дуже різні в них види діяльності, і ця інформація проходить через мене. Звичайно, я ділюся без імені, то ви не можете там боятися, що я когось здам і скажу, а от той там піджирає на ніч ковбасу. Ні, звичайно. Але що таке корисненьке і перевірене багатьма людьми, ви знайдете на цьому каналі. Отже, пишіть, що ви думаєте про це спонсорство. Я ще сама не знаю, воно мені потрібне, чи більше з ним хлопот, але не можна не спробувати. Якщо велика кількість блогерів це робить, значить для чогось це потрібно. Я спробую.